Сьогодні ми запитуємо, що для вас зараз означає безпека. Це поняття охоплює різні аспекти: від захищеності держави і громади до впевненості кожної людини у власному житті та майбутньому. Ми хочемо дізнатись, як саме українці відчувають і розуміють безпеку у теперішній час.
Найперше, напевно, коли над головою не летять ракети і дрони, коли всі рідні вдома, коли діти в безпеці, не ходять в укриття, коли життя триває спокійно, без загрози військової, напевно, якось так. Ну, питання дуже насправді складне. Коли життя мирне, спокійне, коли рідних не забирають на війну. Ну, якось так, якщо так грубо кажучи, і швидко. Коли всі живі, здорові, вдома, всі сім'ями.
Сім'я, там, де немає вибухів, війни.
Ну, так само, напевно.
Безпека — це коли в домі є добробут, всі живі, наші родичі живі, здорові, поруч зі мною. Ми можемо разом безпечно проводити час в комфорті.
Я відчуваю себе в безпеці тоді, коли я є вдома, в круг своїх рідних, а також в місті зі своїми друзями, коли нема тривоги в країні і вільно жити можна.
Безпека? Ну, звичайно, в першу чергу спокій, щоб не було ні ракет, ні взривів, щоб ми могли, от в першу чергу така безпека.
Безпека. Саме головне, щоб мої діти були в безпеці. Ну, щоб вже війна припинилася. Чим швидше, щоб всі вернулися живими і здоровими.
Безпека, щоб було мирне небо над головою. Ну, щоб навіть не знаю, що сказати. Ну, щоб війна закінчилася, напевно, що в першу чергу для нас всіх важливо, щоб наші діти в мирі, спокої жили, навчалися, щоб ті тривоги не були. Ну, от якось так. І взагалі безпеки на дорогах дуже важливо, тому що багато правил дорожнього руху порушують. Ну так. Так, в загальному безпека.
Безпека — це коли наші хлопці там стоять, і я впевнено сплю. Безпека, коли я знаю, що мої діти йдуть в школу спокійно. Ну, безпека — це дуже відносне поняття, так неможливо сказати. Буде безпека тоді, коли в нас буде мир, і тоді буде безпека дійсно. А поки що безпека, коли наші хлопці там, і я спокійно сплю. Коли летять шахеди, я знаю, що наші хлопці збивають. Так, я дивлюся, я контролюю, я моніторю, але все рівно я спокійна, бо вони роблять неможливе.
Ну, безпека, війна, Переживати за наших дітей, за побут наш, як прожити. От таке і безпека.
Ну, це насамперед мир. Я не хочу чути тривог, я хочу знати, впевненість мати в майбутньому. Оце і буде безпека.
Ви знаєте, воно таке важке слово зараз. Його поки не перевариш в голові, то нічого з того не вийде. Навіть не знаю, що вам сказати. Безпека. Дуже важке слово. І дуже важко його переварити.
Ну, що ви відчуваєте, коли ви в безпеці?
О, відчуваю щастя, ейфорію. Але так рідко зараз буває такий спокій душевний або, як ви кажете, безпека. Не знаю. <laughs> Дуже давно вже такого не відчувала, такої насолоди. Дай Бог нам здоров'я, перемоги, а тоді буде безпека. Я так думаю.
Безпека? Ви маєте на увазі на рахунок війни?
Ну, не тільки, а загалом безпека, що для вас означає, або як ви себе почуваєте в безпеці? Що ви відчуваєте, коли ви в безпеці?
Насамперед, щоб не було тривог. Раз. І, напевно, на мене найважливіше то є безпека, от, власне, продуктів харчування, екології і тому подібне. Тому що воно з такою довготривалою перспективою впливає на наше життя, на наше здоров'я і на наше майбутнє.
Безпека? Я навіть не знаю, що сказати.
Або що відчуваєте, коли ви в безпеці?
Це коли я в безпеці, та? Коли я в безпеці, ну це можна, ну таке якесь питання дуже, що <laughs> несподіване. Ну, стараюся якось не піддаватися такому, тим емоціям безпечним, то й все, стараюся бути на позитиві завжди. Ну, не знаю, як відповісти на таке питання конкретно.
А що для вас безпека зараз?
Безпечне місце, ну, це коли, ви знаєте, навіть точно не знаю, як відповісти.
Що означає безпека? Безпека – це, напевно, в першу чергу, коли над нами нічого не літає, коли ми є здорові і коли маємо якусь роботу, щоб мати засіб для життя, то це вже значить людина щаслива і в безпеці. А решта вже можна собі раду давати зі всім. Основне, щоб мир був, щоб хлопці наші мали чим воювати, щоб мали чим нас захищати. Ну, а ми старалися в тилу їм в цьому допомагати.
А що для вас означає безпека?
Безпека – це стабільність, впевненість у майбутньому, в сьогоднішньому дні.
Безпека для мене це є першим ділом спокій в державі, мир в державі. Я працюю в школі, щоб не було тривог, Щоб ми вчилися спокійно під мирним небом. І напевно, спокій в суспільстві, тому що дуже багато зараз є таких, ну, не можу сказати, таких не вмію навіть слова підібрати, таких стосунків між людьми, які би потребували якогось кращого, знаєте, нерозуміння, недорозуміння. От для мене, коли буде оце розуміння в державі, в суспільстві, в серці людини, то тоді, напевно, ми швидко здобудемо перемогу, і це буде наша безпека.